Шановні пані та панове, вельмиповажне товариство, просимо пробачення, але тільки що завершилася сесія обласної ради, на якій ми розглянули аж сорок вісім питань, розглянули позитивно, прийняли рішення, які стосуються життєдіяльності області. Там були і зміни до бюджету, тобто отримані додаткові кошти, там були і питання, які стосуються теми сьогоднішнього семінару, це використання, ну, вони так дотично стосувалися того всього, але використання альтернативних джерел енергії і використання відновлюваних джерел енергії, це було також темою нашого, нашої сесії. Рішення, кажу, всі прийшли успішно. Одне рішення, яке не прийняли, це ми відхилили протест прокурора, який заборонив депутатам обласної ради звертатися до посольств держав, які є нашими сусідами, з якими є наша давня співпраця, і е, щоб вони відкривали свої консульські установи, щоб вони робили тут якісь консульські бюро, щоб громадяни, жителі Закарпаття мінімізували свої затрати, затрати свої як фінансові, так часові, так десь е, здоров'я і другі речі, і щоб вони могли отримати ці послуги тут у місті Ужгороді. Я думаю, що це правильно, що за цей, за те, щоб прийняти протест прокурора, задовольнити протест прокурора, проголосувало аж нуль депутатів. Тобто жоден депутат цього не сприйняв. Про що це говорить, шановне товариство? Це говорить, що ми, закарпатці, ми хочемо розвивати співпрацю із нашими сусідами, ми хочемо працювати якомога більше і ширше, і глибше по всім напрямкам, які сьогодні є, по всім можливостям, по всім напрямкам, які сьогодні є перед нами. І дуже добре, що думка ця була одностайна. Ну, але це так історія. Щиро вітаю учасників семінару. Щиро вітаю наших словацьких гостей, то, що співпраця наша давня, і співпраця, вона буде розвиватися, що показали дні добросусідства, які відбулися буквально на минулому, на минулому, на минулому, позаминулому тижні. Е, щиро вітаю представників всіх наших адмінодиниць, районних рад, міськвиконкомів, які прийшли сьогодні на цей семінар для того, щоб на прикладі оцього проекту подивитися, навчитися. Сподіваюся, що агенція і е, організатори семінару, перше, дадуть їм хороший приклад, покажуть, як на нормальному, хорошому прикладі розвивається співпраця, як реалізуються проекти технічної допомоги. Крім того, дадуть їм всю необхідну Всі необхідні матеріали для того, щоб в кожній адмінодиниці ми мали агенцію, яка буде працювати із залученням міжнародної технічної допомоги, яка буде працювати із залученням інвестицій в регіон, яка буде працювати для того, щоб е, Закарпаття, яка є перлиною не лише по великому рахунку у, на Україні, але яке є перлиною в Європі, е, стало бажаним для інвесторів, стало доступним для інвесторів, і щоб у нас умови інвестицій були щонайкращі не лише на Україні, а найкращі, ну, про цілий світ не будемо говорити, бо там ще є такі речі, <laughs> до яких ми не доживемо, але хоча б в Європі. Про це <clears throat> ми стукаємо у всі двері, будемо стукати, ми відкриваємо свої двері і відкриваємо їх щиро. Про що говорить ще й той факт, що сьогодні Михайло Михайлович Кічковський, колишній голова нашої ради, знаходиться в Братиславі, де е, проходить засідання, Ернест Ернестович скаже, бо я забуду зараз щось не зовсім правильно скажу. Е, тобто ми говоримо за карпатський простір, ми говоримо за єдиний простір для всіх людей, які проживають на протязі тисячоліть, які жили, живуть і будуть жити дружньо. Тому, вітаючи вас сьогодні, бажаючи вам плідної праці, бажаючи хорошої, хорошої реалізації проєкту, дай Боже, щоб проєкт був не останній, дай Боже, щоб він дав добрі результати і став хорошим прикладом для всіх закарпатців, для е, Кошицького самоврядного краю, щоб ми навчилися використовувати те, що маємо, щоб ми навчилися не завдавати шкоди природі, щоб ми навчилися жити так, як жили наші дідові, наші прадіди, наші предки, щоб у нас, пішовши, ми з собою лишили не кучу сміття, не спалену територію, а щоб ми лишили для наших нащадків благодатний простір для проживання. Спасибі вам і успіхів вам!